Оце купили посівне сої під назвою Канзас. Але щось вона не дуже похожа на Канзас, а дуже дужче похожа на Ватсон. Значить, стрючків насчитав п'ятдесят одну штуку. Хто знає, в кого є така соя, напишіть точне, е, на, точну назву. Я думаю, що це точно не Канзас, дужче похожа на Ватсон. Ну просто ні тієї, ні тієї у нас не було, то точно і не знаємо. п'ятдесят один стрючок на стеблині. А зараз підемо посчитаємо е, на Аполло. Так. На Аполло тридцять п'ять стрючків, бактерій ціла куча, що там, що там. Вони працюють. Різниця між двома сортами сої. Ватсон або Канзас, точно не знаємо, і Аполло. Сіялися в один день. Тут п'ятдесят один стрючок на Ватсонсові, на Аполло тридцять п'ять розвинених. Але тут ще є отакі маленькі, чи вони недорозвинені, чи вони ще будуть розвиватися. Тому що період вегетації різний. В Аполло дев'яносто днів, а в цієї ж не знаю, яка точно це її, яка вона, як скільки днів.